Для Татарбунарського району це досить гостре питання стосовно того проекту, який мав би повернути озеро морю. Взагалі, як він цей проект зупинився, і як ви бачите його наступне продовження, <laughs> чи можливо вирішити цю екологічну проблему?
Без рішення науковців цю проблему ніхто не буде вирішувати. Якщо буде остаточні рекомендації науковців або роздамбувати, або не можна це робити. А так немає ні того, ні іншого. Є і таке, і такі висновки, і такі висновки. Но ніхто із вас не задумався, скажіть, 5-6 років назад ці рухи «Вернемо Сасик морю», навіть там такі стели капітальні побудували, залізобетонні, да? А зараз щось не чути цих. Ніхто не задумався, чому? Сказати вам чому? Бо майже в 5 разів впала ціна на землю.
Вибори були.
От і все. Насправді. Це дуже неоднозначне питання. Я і розмовляв із тими рибаками, і проблема, чому стало риби менше в цьому озері. Розповідали мені рибаки і з одного боку, і з другого боку. От, і крім самого озера, ще ж треба щось вирішувати із каналом, бо прокопаний же канал, і дуже серйозний канал, по якому вода йде самотьоком в озеро. Так що це комплексна програма. І на сьогоднішній день однозначно рецепту або рекомендації, як вирішити цю проблему, не існує. Дякую за увагу. Ніколай Андрійович.